Всім доброго вечора. Продав я олію, макух і купив отакий домкрат. Домкрат. Буду робити з нього міні-прес, так як мені потрібен буде для заминання закінчень ось таких, як для завитків, тому що на моєму тому станочку прокатному він не жме як добре і не рівно. Ну, буду старатися пробувати зробити такий прес з цього домкрата. І так, оцей домкрат на 20 тонн, як бачите. І надалі буду робити відео про його установку, зробити каркас, який йому потрібен, і подальшу роботу. Буде використовуватися, я думаю, не тільки для металевих виробів, ну, холодної ковки, а й для такі для автомобіля чи для других цілей випресовування всякого роду підшипників, а також салінблоків. Ну, ось таке. Вага, виключилася вага, но я його зважив. Його вага 9 кг 235 грам. Кому це буде інтересно. На виході маємо що тут? Так, робочий хід штоку. Це маємо 150 мм. І робочий хід гвинта самого, який відкручується, є тут. От, є 60 мм. Ну, буду вірити цьому мануалу, який є вказаний на коробці. Сігма. Думаю, що все він буде. Ну, як не як, чек я зберіг на всяк випадок. Хто зна, треба пробувати де-то його, що то йому підняти помощніє, яка. От і все. Ну, надалі це отаке маленьке відео. Надалі буде відео про екструдер. Ось його детальки. Так, де то ще знайти треба гайку саму. Добре. Всім гарного вечора та мирного неба.